Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і будемо знову, як зазвичай, кожного ранку у нас карта дня. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Вибирайте одну карту, мої любі. Ось, і будемо дивитися, де соломки підстелити, де що. І так, у нас дев'яточка монет, пентаклів тут пише монет. Це говорить про ваш добробут, про хороше фінансове становище, матеріальне так само. Можливо, до цих пір у вас була нестача якась, щось не хватало. І ось на кінець-то вам повезло, можливо, у вас і робота. Це стабільні гроші, мої дорогенькі. Це, звичайно, не стеля, це, звичайно, не, як то кажуть, у нас Бог знає що, але для вас це вже достаток. Комусь цього замало і в кіно не хватить, наприклад, сходити, наприклад, а комусь це величезні гроші. Тому кожний дивиться, міряє по собі. Ось ця карта говорить про позитивні запитання. Так. Ось, сьогодні вам багато чого вдасться, багато чого вдасться вам налагодити. Ця карта радить звернути увагу на ваш затишок, навести лад, зробити порядок, зайнятися своїм тілом, своїм зовнішнім виглядом, тому що пентаклі, монети – це є тіло, це є зовнішній вигляд. Ось, це є навіть здоров'я. Здоров'я, в принципі, хороше, але, можливо, треба сісти на дієту, наприклад, карта каже. Ось, якось так. І, в принципі, ця карта трошечки, знаєте, здається, є все. Пташечого молока не хватає. Ось ця карта так і говорить. Але все рівно тут тхне, не тхне, а такий вітерець іде одинокості, самотності. Людина самотня. Навіть якщо у вас є сім'я, трошечки так, знаєте, відчувається гірчиночка така самотності. Карта номер 2. А тут у нас все прекрасно, абсолютно все прекрасно. В принципі, сьогодні субота, можливо, дійсно вас кудись запросили, можливо, дійсно якесь свято, день народження, ювілей якийсь. Зійшлися рідні, близькі, давно не бачилися. Це карта гармонії взагалі-то. Це природня гармонія. Все іде, знаєте, як по маслу, гладенько. Ви навіть не помітите, все своє, все закрутиться так, як треба, у правильному руслі, все налагодиться. Ось. До речі, перша карта, мої дорогенькі, не переживайте, це не негативне, це все позитивне. Ось так. Бо я там трошечки з гіркиночкою, з перчиночкою Ось, ця карта дуже хороша. Робіть свою справу, відпочивайте, розслабтеся, ось, видихніть важкість якусь і трошечки повеселіться. Дайте своїй душі і тілові трошечки волі. Карта номер 3. Паж мечів. <laughs> Паж мечів зазвичай такий, знаєте, нескладний хлопчисько, який придирається до всіх, який хоче щось навчитися. Ось такий у вас <clears throat> стан сьогодні. Захочете когось насварити, можливо, хтось вас насварить, хтось за кимось слідкує, ось, хтось до когось придивляється. Це може бути навіть у відносинах. Ви познайомилися з кимось, і у вас іде фаза придивляння, тобто розглядання під лупу. Добрий, недобрий, підходить, не підходить, трошечки аж забагато, можливо, критичного мислення тут, але це, в принципі, не зашкодить. Трошечки непорозуміння можуть бути з дітьми, але не забувайте, що це ваші діти, і до великого скандалу не доводьте. Будьте трошечки, як то кажуть, ну, не те, що снисходительні, трошечки більш лагіднішими, уважнішими. Можливо, ваші діти потребують більше уваги, ніж ви їм приділяєте. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.